Відповідно до підписаного меморандуму між Західноукраїнським національним університетом та Головним управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області, сьогодні в рамках школи лідерів було проведено тренінг на тему «Цивільний захист в умовах воєнного стану».
І ми продумали разом із керівництвом головного управління, з Віктором Михайловичем Маслеєм, значить, саме програму, де є і лекція, де є брифінг, де є практичне заняття і де, що для студентів дуже цікаво, це екскурсія по музею і ознайомлення із матеріально-технічною базою саме такого на сьогоднішній день вкрай витребуваного органу в структурі державної влади, як Державна служба надзвичайних ситуацій.
Правду сказати, можливо, в більшості, більша частина інформації, яку ми дізналися, була для нас новою, оскільки, як вже нам говорили і тут на тренінгу, колись були і різні е, дисципліни, які викладалися в школі, і, відповідно, в нас була і так звана воєнка, яка в школі була, але нам не розповідали, як розповідав ваш колега з піротехніки, так? Розповідав про види мін, про те, як це все відбувалося, і було надзвичайно цікаво почути від людини, яка безпосередньо відбувала, відбувала це в зоні бойових дій, яка там знаходилася, і це все відповідно виконувала, то це було надзвичайно цікаво, і оце найбільше сподобалося.
Головне управління Д С Н С в області висловлює надію на те, що такі зустрічі стануть традиційними. Студентство, яке навчається в вищих навчальних закладах Тернопільщини, буде брати участь в таких заходах і, відповідно, отримують знання з мінної безпеки, а також поводження під час виникнення надзвичайних ситуацій і краще розпізнають, що таке цивільний захист і як діяти в умовах воєнного стану.